Сьогодні у нас приготування неймовірно смачних бочкових огірків. Хоч поміщаємо ми огірки у трьохлітрові слоїчки. Ах же смачні, тверді, хрусткі, а смачні – це просто справжні бочкові огірочки. Як смачно! Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Сіль обов'язково потрібно брати кам'яну, без ніяких добавок. А як ми їх готуємо, квасимо, а ось так. Збігли на город та нарвали кропу та огірків. Ми із грядки зібрали різні огірки, і великі, і малі. Звичайно, огірки потрібно помити, щоб вони були чистенькі. Обрізаємо хвостики в огірочках. Бочкові огірочки приготуємо у трьохлітрових слоїчках, у який поміщаємо часничок і миємо усю зелень на дно поміщаємо слоїчка. Поміщаємо кріп, листя хрону, листя смородини, та ще й отут в нас ростуть вишеньки, ще й і зірвемо одного листочка, помиємо вишні. Додаємо ложку цукру та 3 ложки солі, повні ложки солі із такою гіркою. Всипаємо щіпку насіння гірчиці та 10-12 штук чорного перцю горошком. На дно поміщаємо більші огірки. Далі у слоїк накидаємо менших огірочків. Зверху огірки прикриємо листям хрону та зонтиком кропу. Заливаємо огірки холодною сирою водою. У нас вода колодязна. Колодязь – це і є криниця.
Огірки поміщаємо у холодне місце на 3 доби. Прикриваємо або пластмасовими кришками, або ось такими, як ми. Нехай квасяться. Далі буде. Ось наші бочкові огірки у трьохлітрових слоїчках через 3 дні. Позбираємо пінку, а маринад розсіл вилімо у каструльку. Маринад ставимо на плиту, нехай закипить. А огірочки, не виймаючи із слоїчка, ретельно промиємо холодною сирою водою. Кілька разів наливаємо води у слоїчок і ось так, струшуючи, виливаємо ось цю водичку із огірків. Четвертий раз налили водички. Уже водичка чистенька і огірки вже чистесенькі, зеленесенькі. Помили огірки, вилили всю воду і побачимо, чи вже кипить розсіл у каструльці. Зверху огірки знову закриваємо листям хрону та зонтиком кропу. Закипіла вода у каструльці, маринад розсіл у каструльці. Наливаємо його в огірочки. Прикриваємо огірки пластмасовою кришкою. Таким чином зберігаємо їх цілу зиму. А через 3 дні уже їх можна їсти. Але вони у нас довго не зберігаються. Через 3 дні ми вже огірочки їмо. Минуло ще 3 доби. Огірки вже будемо їсти. Не будемо чекати зими. Вода вже не піниться. Ось яка вже вода. А який же огірок за смаком. Твердий.
Хрумкий, а смачний. Це просто бочкові смачні огірочки. Як смачно! Друзі, поставте нам вподобайку, щоб у вас та у нас все було гаразд, щоб ми та ви щасливо жили. Напишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Їмо, але всі не з'їмо. Ми таких огірочків багато приготували. Ми закриваємо не одного слоїчка. Ці огірки можна закривати і залізними кришками. Бочкові огірки робимо не тільки в трьохлітрових слоїчках, а й у літрових.